Книги відігравали дуже важливу роль у формуванні культури та історії України. Передаючи наші традиції від одного покоління до іншого, у сучасному світі ми іноді забуваємо про значення книг. Вони не просто джерело знань, вони символ розвитку і прогресу не просто нашої нації, а й всієї цивілізації. У цьому відео ми розглянемо, як книговидання розвивалося з плином часу від самого початку, і дойдемо до сучасного стану української видавничої справи. Книга – одне з найбільших чудес, створене людиною, але спочатку було слово. Усна передача – найдревніший спосіб передачі знань в історії людства. І лише після того, як в 3500-х роках до нашої ери у Шумері та Єгипті з'являються перші системи письма, що використовують піктограми та ієрогліфи на глиняних табличках, починається розвиток книги. Люди використовували для письма майже все, на чому можна писати: глиняні таблички, кору дерева, листи металу тощо. Але, як нам зрозуміло, це не найліпший спосіб збереження інформації. Мало того, що вишрубувати ієрогліфи на складно піддатних матеріалах є великою перепоною, та ще й про компактність та використання у повсякденному житті мови йти не може. І як же саме люди можуть розв'язувати ці проблеми? Через 1000 років до нашої ери ті ж самі єгиптяни винаходять папірус. Папірус – це товстий папероподібний матеріал, який виготовляється зі стебел рослини Циперус папірус, якого на берегах Нілу якраз було і достатньо. Листи папірусу, що робили з цієї рослини, склеювалися в сувої, а в пізніший час з'єднувалися в книги. На папірусі писали скорописом, спочатку ієратичним письмом, а в 1000 році до нашої ери демотичним. Папірус був настільки поширеним, що єгипетські купці загортали в нього покупцям товар. Після поширення папірусу на теренах стародавньої Європи у другому столітті до нашої ери люди почали виготовлювати пергамент, яке походить від назви міста Пергам, і було виготовлено із недубленої шкіри тварин. Витісняти використання папірусу пергамент почав вже в християнському світі. Він був економніший та дозволяв писати одразу з двох сторін аркуша, а з'єднання пергаменту стали називати старовинними рукописами. У перших книгах для сторінок використовували пергамент або веленевий папір. Обкладинки були зроблені з деревини та покриті шкірою. Оскільки висушений пергамент погано формується, книги були оснащені затискачами або обв'язкою. Хоча виготовлення паперу в Європі почалось близько 11 століття, аж до початку 16 століття і папір, і велень вироблялися майже в однакових обсягах, але веленевий папір був дорожчий і міцніший. Друкарі та видавці часто випускали ту ж саму публікацію на двох матеріалах, щоб догодити всім споживачам. Як і багато інших середньовічних винахідів, перший папір був виготовлений у Китаї у 200 році до нашої ери і досяг Європи через мусульманські території. У 1450 році Йоганн Гутенберг винайшов у Німеччині перший друкарський верстат з рухомим шрифтом, що зробило книгодрукування революційним і зробило книги більш доступним для широкого загалу. Згодом друкарські верстати з'являються у 1464 році в Італії, у 1470 році у Франції і так далі. Початок ж слов'янського друкування припадає на 1491 рік, коли відомий друкар Фіоль у Кракові надрукував дві книжки «Часословець» і «Осмогласник». Обидві книги набрані кирилівським шрифтом, який є основою сучасної української абетки. Книгодрукування вимагало складної технології, потрібний був папір і у великих кількостях. Замість того, щоб завозити папір з Китаю, паперові фабрики почали будувати в Європі. Першу таку фабрику паперу в Україні було споруджено в місті Янові, що на Волині, у 1522 році. А першу книгодрукарню в Україні заснував Іван Федоров у 1572 році. А через 2 роки, у 1574 році, у Львові було надруковано першу книгу під назвою «Апостол», яку і видав той самий книжковий друкар Іван Федоров. Першодрук, котрий з'явився в Україні, був великою подією в розквіті культури українського народу та вніс вагомий внесок у народження національної свідомості. Варто підкреслити, що перші друковані книги не тільки зберегли спадок національного мистецтва та мови, але й допомогли піднесенню літератури та науки. Книгодрукування в Україні стало швидко поширюватися. Крім Львова, друкарні запрацювали у Стрятині, Крилосі, Уневі. Особливо прославився друкарством Острог. Розпочалося книговидавництво і в багатьох інших містах, монастирях, зокрема у Константинові, Почаєві, Луцькому, Житомирі, Чернігові, Крем'янці, Бердичеві та у Грушівському монастирі на Закарпатті. З 20-х років 17 століття найбільшим центром книгодрукування в Україні стає Києво-Печерська лавра. Лаврська дружина видавала переважно церковно-служебну, богословську літературу, але не обходила своєю увагою і навчальну, світсько-політичну літературу та віршовані твори. Служебник, псалтир, акафіст, Євангеліє вчительне та багато інших. Видання Київської Печерської лаври відзначились високою поліграфічною технікою. З другої половини 18 століття книгодрукування поширилось на Одесу, Катеринослав, Миколаїв, Кам'янець-Подільський та інші міста. Визначним осередком книгодрукування та журналістики став Харків. Тут в університетській друкарні з 1805 року до 1855 року було видано близько 700 книг наукової та художньої літератури, зокрема твори Тараса Шевченка, Івана Котляревського, Квітки Основ'яненка та Гулака Артемовського. Навіть у Петербурзі вперше українською мовою було надруковано Енеїду, Кобзар та Гайдамаки. Заборона української мови царським міністром Петром Валуєвим, а потім Ємський указ Олександра II знищували українське книгодрукування. У 1865 році видано всього 5 книг українською мовою, а у 1878-1880 роках не видано жодної української книги. Всупереч чисельним спробам придушити українську культуру та мову протягом століть, українська книга продовжила процвітати, встановлюючи друкарські преси в Україні протягом 19 століття. У цей період спостерігається поява численних українських письменників та видавців.
багато з яких прагнули сприяти чіткій українській ідентичності та кинути виклик домінуванням російської та польської культури в регіоні. У період Другої світової війни та після її закінчення видання української книги було піддано цензурі та контролю з боку радянської влади. У цей час можна виділити видавництво художньої літератури під назвою «Дніпро», яке стало одним з найбільших видавництв у СРСР та активно працювало над поповненням знищених книжкових фондів України у післявоєнні роки. Як вже було зазначено, під час існування СРСР книговидання було під контролем держави та її ідеології. Видавництво та друкарні були державними підприємствами, що залежали від Міністерства культури. Усі книги мали пройти обов'язкову цензуру, а автори змушені були дотримуватись ідеологічних рамок та пропагандувати комуністичні ідеї. Проте підземні видавничі мережі продовжували діяти, створюючи твори літератури, історії та політичних коментарів, які були заборонені владою. З крахом Радянського Союзу в 1991 році українські видавці та письменники знову здобули більшу свободу та самостійність, що призвело до відродження української літератури та культурного виробництва. Після здобуття Україною незалежності українське видавництво отримало інші можливості для розвитку. Відкрилися нові видавництва, які почали видавати твори сучасних українських письменників, перевидання класичної української літератури та переклади зарубіжних творів українською мовою. Нині в Україні працюють десятки видавництв, що видають книги українською та іншою мовою. Серед них є як невеликі місцеві видавництва, так і великі національні компанії. До найбільш відомих та успішних видавництв в Україні можна віднести такі як Фоліо, Києво-Могилянська академія, видавництво Старого Лева, Дух і літера, Основи, Смолоскип, Український пріоритет та інші. Видавництва активно сприяють поширенню української культури та збільшенню числа читачів. Сьогодні українське видавництво продовжує розвиватися. Українські письменники продовжують писати нові твори, які стають джерелом нашої культурної спадщини. А окрім традиційного паперового видання, дедалі більшої популярності набувають електронні книги, які можна купувати та завантажувати на різні пристрої. Також зростає попит на аудіокниги, які можна прослуховувати під час поїздок у громадському транспорті або під час виконання рутинних робіт. Попри це, українська книжкова сфера страждає від занепаду та знецінення через нестачу державної уваги. Відомі науковці та книгознавці, такі як Олександр Афонін, Микола Тимошик, Валерій Гастинщиков та інші, вивчали проблеми українського книжкового ринку, зокрема низьку кількість виданих книг, велику кількість іноземної продукції на ринку та низьку конкурентну спроможність вітчизняних видань порівняно з іншими країнами колишнього СРСР. Однією з проблем, що стоять перед книжковою видавничою галуззю в Україні, є відсутність доступу до сучасних технологій та обладнання. Це ускладнює для видавців виготовлення книг високого стандарту, а також обмежує спектр форматів та варіантів, доступних для читачів. Крім того, розповсюдження книг є складним, особливо в менших містах та сільській місцевості, де доступ до книжкових магазинів обмежений. Зростання цифрових медіа та інтернету на фоні пандемії COVID-19 також представило нові виклики в книжково-видавничій індустрії в Україні. Видавці повинні адаптуватися до зміни споживчих тенденцій та уподобань. І багато хто вивчає нові способи охоплення читачів, наприклад, через онлайн-платформи та електронні книги. Це допомагає збільшити доступ до книг для читачів у віддалених та сільських районах.
Таким чином, сьогодні публікація українських книг продовжує стикатися з різними проблемами та можливостями, що відображає постійні складності українського суспільства та політики. Успіхи в галузі цифрових технологій відкрили нові можливості для розповсюдження української культури та літератури, а також викликають питання про роль традиційного видання книг все більше у цифровому світі. Водночас війна в Україні підкреслила важливість культурного виробництва та збереження як засобу ствердження української ідентичності та протистояння зовнішньому тиску. Всупереч цим викликам, українська книга залишається життєво важливою та динамічною силою української культури та суспільства, що відображає багатство та різноманітність української історії та ідентичності. Завдяки постійній еволюції та адаптації українська книга продовжує надихати та збагачувати життя читачів та письменників. Підтримуйте українське, підтримуйте українську книгу.